Триває інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває також на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі.
Ну і, власне, ми неодноразово розповідаємо про тих, кого із власних домівок вигнала війна. Власне, наскільки людям важко адаптовуватися у різноманітних містах навіть нашої держави. Але поруч з тим є ряд проєктів, які допомагають знайти нові можливості для ВПО. Власне, про один із таких будемо далі говорити. До нашого етеру вже доєднується Катерина Скиба, це проректорка із науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету, менеджерка проєкту Erasmus плюс Inspire. Пані Катерино, доброго вам дня і слава Україні. Заходьте, будь ласка.
Ну і, власне,
Ми вас вітаємо у нашій студії. Прошу, будь ласка, заходьте.
так,
І окрім того, до нашого етеру буквально за хвилинку доєднається і Леся Стебло, це голова правління громадської організації «Тепло рідних сердець». Пані Лесю, зараз вас включать вам мікрофончик, власне, і ми заведемо безпосередньо до нашої студії, але, власне, почнемо безпосередньо із пані Катериною.
так. Отже, пані Катерино, розповідайте, як вирішили об'єднати зусилля Хмельницького національного університету і громадського сектору?
Ну, в першу чергу з'явилася можливість приєднатися до конкурсу програми Erasmus+, який проходить щорічно і пропонує різні можливості для співпраці як закладів вищої освіти, так і громадських організацій для створення проєктів освітніх соціально важливих. Власне, коли з'явилася така можливість, ми, як Хмельницький національний університет, маємо низку партнерів за кордоном, так само закладів вищої освіти, і разом із університетом технологічним Шеннона в Ірландії, в Хорватії, університетом Парта, іншими закладами вищої освіти виникла ідея подати заявку на таку програму з соціально важливої теми. Потрібно було також поєднати це із активними учасниками суспільства, власне, громадськими організаціями, і таким чином ми звернулися до громадської організації «Захист» для того, щоб поєднати зусилля, подати заявку і зробити цей проєкт реальним.
Угу.
Пані Лесю, запрошуємо вас до нашої студії.
Так, отож до нас доєднується Леся Стебло.
Так, проходьте.
Пані Лесю, вітаємо вас.
Вітаю.
Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
І одразу розповідайте, власне, як об'єдналися зі свого боку, розкажіть історію.
Всім вітання, доброго ранку нашим глядачам, доброго ранку, студія. Ну, насправді цей досвід для нас досить такий унікальний і хочеться подякувати Хмельницькому національному університету за те, що довірилися, тому що для нас робота з внутрішньо переміщеними триває вже з самого початку, коли в нас почалася повномасштабка, і, звичайно, для нас було важливо побачити, які є запити, які є можливості, наскільки наші українці, які інтегрувалися в громади, готові до того, щоб починати, власне, якусь свою справу, працювати і особливо розвиватися в сфері туризму. А для нашого Подільського краю, ну, це як ні для кого не секрет, унікальні можливості Подільський край дає.
Угу.
Розкажіть більш детальніше про головну мету, яка, власне, вас об'єднала у цьому проєкті, власне, про цілі і про способи досягнення цих цілей. Так, хто перший? Пані Катерина?
Ну, можливо, я пару слів скажу спочатку, і пані Леся мене потім доповнить, бо вона безпосередньо працює з внутрішньо переміщеними особами.
Так.
Ми, як заклад вищої освіти, ми забезпечуємо більш таку освітню навчальну складову.
Угу.
Наша задача стояла в тому, щоб розробити навчальні матеріали для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони не боялися, могли розпочати свою справу, бізнес в туристичній сфері. Ми маємо для цього весь потенціал. У нас є відповідний факультет туризму, управління та адміністрування, а також є кафедра туризму і готельно-ресторанної справи, які мають відповідний досвід. І ми розпочали створення цих матеріалів, проводили відповідні воркшопи, вивчали соціальний запит, вивчали, який у нас є потенціал туристичної галузі. Ну і, власне, разом із пані Лесею, яка має контакт великий із внутрішньо переміщеними особами, ми змогли донести цю інформацію до широкого кола відповідної цільової аудиторії.
Да, дякую, пані Катерино. Насправді це дійсно дуже цікавий був досвід, тому що це відбувалося в декілька етапів. І мені одразу згадалося, коли один із воркшопів, який ми проводили в Кам'янці-Подільському, <laughs> навіть під звуки повітряної тривоги.
Під тривоги.
І, власне, коли ми ділилися цим досвідом з нашими партнерами, які з інших країн, для них це взагалі було: як ви працюєте? Я кажу, ми не тільки працюємо, ми живемо і ще навіть посміхаємося <laughs> в цих обставинах. Ми зібрали представників різних громадських організацій, які, власне, створилися з числа внутрішньопереміщених. Я дуже цей термін не люблю.
Угу.
Це люди, які, власне, змушені були тікати від війни з своїх рідних домівок, але для них Поділля стало другим домом. І дуже було цікаво спостерігати, як вони відкрили ремесницькі справи, як вони інтегрувалися і не тільки проживають і вирішили займатися туристичною сферою, але й відкрили офіційно фізичну особу підприємець, працюють, сплачують податки. І коли ми ділилися цим досвідом, який їм, власне, стане в користь, тому що насправді ті матеріали, які розробили партнери наші з Хмельницького національного університету, вони є таким, би мовити, путівником, як правильно зробити, як, можливо, коли людина не знає на певному етапі, як відкрити власну справу, куди звернутися, ці матеріали дають можливість. І наші подоляни, які з різних регіонів, а це і Крим, це історії харків'ян, це історії з різних куточків, вони насправді, напевно, навіть якесь нове дихання дали для Кам'янця-Подільського, тому що, окрім того, що вони між собою об'єдналися, їх об'єднала біда, вони об'єдналися в громадські організації і допомагають на місці проводити різні ярмарки, тобто залучають різну кількість теж таких самих людей, які не знають, на що спрямувати свої сили. А, власне, навіть сам Кам'янець-Подільський, він, ну, історична місцина не тільки для нашої України, але й про Кам'янець-Подільський знають у багатьох куточках світу. Ну і, власне, цей проект теж дав можливість розказати про історію Кам'янця-Подільського. І дуже було цікаво, коли ми запросили вже наших таких постійних партнерів, це Сергія Толстіхіна і також переселенку, яка теж в Гораївці зробила свій власний бізнес. І коли вони ділилися цим, показували, як це можна зробити, інтегрувати. Це така була дуже жвава, цікава розмова. І дуже хочеться, щоб туристична сфера розвивалася, щоб люди, які, можливо, десь мали якийсь негативний досвід, тому що ми вивчали, там була одна така історія, не буду називати прізвище, але одна із теж вже інтегрованих в нашу громаду жінка, яка приїхала в громаду, і їй, ну, громада не дуже була рада тому, що вона там почала займатися власною справою, а це не тільки зелений туризм, там і фермерська справа, то інша громада, зрозумівши, що це надходження до бюджету, що це туристичні маршрути, що це люди, туристи, які приїдуть в місцевий магазин і куплять <laughs> якусь продукцію, вони навпаки підтримали, і, власне, староста громади їй допоміг зорганізувати, і вона дуже успішно розвиває свій бізнес. Тому дуже хочеться ділитися таким досвідом не тільки в межах нашого регіону, України, але й оцей унікальний досвід, коли ми розказуємо, як наші внутрішньо переміщені інтегруються в нас в умовах війни, тому що якщо там брати в порівнянні досвід наших колег То зрозуміло, що з однієї країни в іншу їдуть. А ми вивчали досвід тих українців, які прийняли рішення залишитися в Україні, за що ми їм дуже вдячні.
В рамках проєкту ви дослідження проводили, так? Розкажіть, про що було це дослідження, які результати?
В першу чергу ми проводили дослідження взагалі загальної ситуації з біженцями з України і про ситуацію з внутрішньо переміщеними особами тут всередині України. Про біженців з України ми говоримо, тому що ті країни, які є, власне, учасниками нашого проекту, це, зокрема, Ірландія, Хорватія, Бельгія, Туреччина, туди поїхало дуже багато українців. І ми вивчали, як вони там інтегруються, які у них є соціальні, економічні запити. І далі ми на ґрунті тієї інформації ми вже могли якось спрогнозувати, якщо ми дамо відповідні інструменти цим людям, як вони можуть далі себе економічно забезпечити, як вони зможуть соціалізуватися, запропонувати те, що їм буде цікаво. Ми проводили низку інтерв'ю з внутрішньо переміщеними особами та біженцями, як з України, так були там ще і біженці з Сирії. Вони брали участь у інтерв'ю, тому що в Туреччині дуже багато, власне, біженців з цієї країни. І на основі цих інтерв'ю ми отримали дуже багато цінної інформації. Ми зрозуміли, що потрібно наповнити, яким чином потрібно наповнити ті навчальні матеріали, щоб вони стали їм в нагоді. Один із таких посібничків, яким ми пишаємося, це, власне, посібник, який містить приклади успішних кейсів. Оце те, що сьогодні почала розповідати пані Леся.
Угу.
Там є і приклад Бакоти Хаб, Аліна Олійник, власне, переселенка із Харкова, яка організувала успішний туристичний бізнес, і громада має великі прибутки, вони задоволені з цього. Були приклади інших переселенців по країні.
Ірина Шутуєва, яка ще приїхала в нашу громаду, перепрошую, так в контексті скажу, яка приїхала в нашу громаду ще в 2014 році, коли була окупація Криму, і просто ті унікальні речі, які вона робить, це вона, приїхавши сюди, почала займатися цією справою, тому що до того вона абсолютно іншою справою займалась.
Так. Угу. Так.
Вона реконструює костюми старовинні, і коли відбуваються різні атракції в Кам'янці-Подільському, її з величезним задоволенням запрошують. Ну, направду, дуже цікаві історії.
Так, ми забуваємо, що велика війна почалася не в 22-му році, а ще 14-й. Тому, коли ми проводили воркшопи, були, власне, наші внутрішні переміщені особи, які приїхали ще в 14-му році. Це було так щемливо для нас, тому що ми і для наших партнерів це ще раз нагадування, тому що кожен такий міжнародний проєкт – це знову ж звернення до загального такої аудиторії в світі, про те, щоб вони також не забували, що війна триває в Україні, ми маємо багато проблем і маємо спільно якось їх вирішувати. Ну і ще один факт, який я хотіла б зазначити, це про контекст, власне, успішних кейсів. Наприклад, в Ірландії є дуже багато українців. Ірландія є невелика країна, і коли приїхали українські біженці туди, вони, коли заселялися в невеличкі міста, їх було дуже видно, тому що невелика кількість самого місцевого населення, коли приїжджали українці, ірландці відзначали надзвичайну активність українців, про те, що вони хотіли започатковувати бізнес. І у нас був візит в Ірландію, в місто Атлон, де ми зустрічалися з нашими українськими переселенцями, які розповідали, як вони вже почали впроваджувати свої бізнес-ідеї, туристичні маршрути відкрили такі, про які ірландці навіть не здогадувалися. Вони вивчили історію і запропонували ці маршрути, власне, місцевому населенню, вони стали дуже успішними. Тому дійсно це показує, наскільки туристична галузь, вона є такою, що приносить і соціальний, і економічний ефект. І після війни ми всі очікуємо, що саме ця галузь в Україні буде розвиватися дуже успішно, і особливо в нашому регіоні, де ми маємо стільки туристичних принад.
Але бізнес, власна справа, це завжди і особисті якості тої чи іншої людини, тому що не кожна людина зможе розпочати бізнес. Яка б приваблива територія не була, багато хто обирає просто найматися на роботу, йти на роботу, мати стабільність, ну тому що є певні ризики. Чи навчали ви цій справі безпосередньо слухачів цього курсу в цьому проєкті?
Ми розробили невеликий онлайн-курс, який допомагає перевірити себе на ті навички, які повинні бути у бізнесмена, бізнесвумен, і певні тестування для того, щоб люди зрозуміли, наскільки вони спроможні розпочинати бізнес.
Угу.
Ну і, власне, показували, що не потрібно боятися, що це не так є складно, тому що етапи для того, щоб відкрити, наприклад, фізичну особу підприємця в Україні, є дуже простими. Так?
Угу.
Тобто це кілька кроків. В порівнянні з іншими країнами це набагато простіше. Наші партнери були здивовані, коли ми їм розповідали про можливості нашої дії, про те, як все у нас цифровізовано.
Угу.
Для них це було відкриття, тому що їхні системи більш забюрократизовані. Відповідно, ми намагалися дати інструменти, показати, що це не є складно, показати успішні кейси для того, щоб вселити в людей віру в себе і дати їм мотивацію.
І дозвольте, я теж в контексті цього запитання скажу декілька коментарів. Ну, направду, дуже важливо було, тому що наша частина – це теж було так само дослідження, де ми опитували вже не тільки внутрішньо переміщених, але також представників громадських організацій, які дотичні до сфери туристичної в нашому регіоні. І коли ми дивилися на результати дослідження, то дуже було приємно і хочеться відмітити цю складову, що практично 89% сказали, що в приймаючих громадах для них створюються умови і немає перешкод. І от, власне, це про ту емоційну складову, про яку ви запитали, пані Тетяно, тому що здебільшого люди, які представляли, які були у нас в нашому проєкті нашими бенефіціарами, вони, скажімо так, в попередньому житті не займалися туристичною справою. А от, власне, туристичний бізнес, відкриття власної справи, відкриття чогось нового для себе і абсолютна переформатація себе, це насправді це теж, скажімо так, і реабілітація, і можливість знайти ресурси і сили, щоб впоратися з тими викликами, з якими стикнулися наші українці. І це було направду дуже цікаво, і тому, користуючись нагодою, хочеться сказати, особливо нашим громадам, шукайте цих людей, цінуйте цих людей, тому що це надходження до бюджету, це сім'ї, які будуть залишатися і осідати в ваших громадах і будуть давати такий новий подих. І дуже класно, що здебільшого всі відповіли, що так само немає супротиву з місцевих жителів. Тому, коли я навела цей такий один негативний приклад, то хотілося тут, власне, сказати, що хто швидше зорієнтувався і дав можливості, той тільки виграв для себе.
А як внутрішньо переміщені особи відреагували на проєкт? Чи вони готові брати участь, користуватися збірником, порадами і так далі?
Ну, я, напевно, почну. Направду, дуже цікаво. Вони взагалі, я скажу, що вони спраглі до нового. І я ще хочу відмітити, що здебільшого всі ті, хто навіть були російськомовні, переходять на українську мову, спілкуються українською мовою і навіть, ну, скажімо так, вивчають нові для себе можливості. Дуже класно, що є такий проект, дуже класно, що є така освітня складова, тому що спочатку, коли люди в розпачі приїхали в громади, так, вони були, ну, скажімо так, кожен сам своєю бідою і своєю трагедією. От, а власне, коли вони відкрили справу через формат об'єднання в спільноти, в громадські організації, а це інституційний вплив, так, це вже можна відстоювати свої права, вже можна Ну, писати програми, і вони про це говорили, що дуже класно, особливо на прикладі Кам'янця-Подільського, що для них дуже хороші створені умови, і там навіть виділено окреме приміщення, де вони мають можливість не тільки зустрічатися просто, а обговорювати, напрацьовувати програми, давати ініціативи, ну і проводити різного роду навчання. Насправді такі проекти – це про можливості, тому залучаємо, дякуємо нашим партнерам, дякуємо проекту, тому що, ну, для мене це був дуже такий цікавий і емоційний досвід, тому що в якийсь певний період ми відійшли, ну, скажімо так, відійшли від тематики підтримки внутрішньо переміщених, тому що, скажімо так, в Хмельницькій громаді з моменту повномасштабного вторгнення ну, ми свого боку, і так само наша громада, дали можливість людям закрити свої базові потреби, а потім люди вже знайшли, скажімо так, місце під сонцем, да, в нас в Хмельницькому. І коли через певний період знову ми до цієї теми повернулися, я для себе зрозуміла, і наша команда зрозуміла, що вкотре і вкотре, що внутрішньо переміщені – це наші українці, які тут залишилися, і їм просто ми зобов'язані створювати всі умови для того, щоб вони не розчарувалися в своєму виборі і залишилися в Україні. Тому що сьогодні найбільша цінність – це люди.
Так, це однозначно. І я хотіла б ще додати, що внутрішньо переміщені особи, вони потребують її уваги, вони потребують включеності в це суспільство, включеності в нашу громаду. І, відповідно, цей проект на те і налаштований, щоб ще раз звернутися до них, сказати, що ви є членами нашого суспільства, ви можете допомагати цій державі також працювати, жити в економічному плані. Тому це дуже важливо, і я хотіла б ще звернутися до, власне, назви цього проекту.
Угу.
Назва цього проекту звучить як акронім INSPIRE. INSPIRE з англійської мови означає надихати. Тобто важлива місія цього проекту – це надихнути, дати можливості. Так, через втрати, але до нових можливостей.
Чи можна говорити вже про якісь результати безпосередньо цього проекту? Чи можна говорити про якусь дійсно досягнення тієї мети, про яку ви говорили раніше?
Так, проект уже добігає кінця.
Угу.
В листопаді 2025 року ми якраз завершуємо проект. Я вже говорила про те, що розроблено багато навчальних матеріалів, проведено воркшопи, і ми ще будемо проводити воркшопи разом з пані Лесею для того, щоб охопити якомога більшу кількість аудиторії.
Угу.
Часом приходять І ті люди, які вже були на одному воркшопі, вони хочуть ще щось дізнатися, вони хочуть поспілкуватися між собою. Тобто ця динаміка дуже позитивна і нам вона дуже імпонує. Ми бачимо по тому, як використовуються ці матеріали. Тобто є дуже багато завантажень, є мобільний додаток, є відповідний веб-ресурс, де наші внутрішньо переміщені особи та і будь-хто зацікавлений, тому що ці матеріали, вони є відкриті для всіх.
Розкажіть, яка платформа, який ресурс? Розкажіть, назвіть.
Так, це, власне, веб-сайт, який так і називається Inspire Project. Коли ви на нього заходите, він є багатомовний, тому що всі наші партнери також там розмістили свої матеріали. Є можливість перейти на українську версію цього веб-ресурсу, і там ви можете побачити мобільний додаток, веб-ресурс, гайд по тому, як розпочати власне свій бізнес у сфері туризму і власне той посібник взірцевих кейсів про тих успішних бізнесменів серед внутрішньо переміщених осіб в Україні і в Хмельницькій області, зокрема.
Для того, аби внутрішньо переміщені особи, ті, хто ще не доєднався до проєкту, але, до прикладу, подивляться наш етер і захочуть це зробити, що їм покроково зробити, пані Лесі?
Ну, звертатися до нас, ми досить, скажімо так, в соціальних мережах завжди висвітлюємо, контакти наші завжди є. У нас ще в планах проведення одного воркшопу. Ми будемо про це анонсувати в наших соціальних мережах. До нас звертайтеся, Кам'янецька, 76, захист об'єднання волонтерів. І ми з величезним задоволенням зорієнтуємо. Ну і, звичайно, наші партнери, Хмельницький національний університет, які робили таку левову частку роботи, тому що насправді це ж потрібно було все і перекласти, і зробити в англомовному варіанті, в україномовному варіанті.
Хмельницький національний університет?
І насправді це дуже, ну, цікаво і дуже круто, що ми говоримо зараз про навчальний компонент, що те, що, як ми вже сьогодні говорили в нашому етері, що базові якісь такі найголовніші потреби, які потребує людина в таких критичних умовах, закриті, що люди розвиваються. І ще хочеться сказати такий фідбек з воркшопу, який у нас нещодавно відбувався. Дуже класно, коли, наприклад, ми навіть презентували якісь туристичні можливості нашої області, то, повірте, частина тих, хто в нас був, казали, що вони там більше половину вже відвідали туристичних місць нашого Поділля, навіть у порівнянні з нашими колегами, які тут живуть, розумієте?
Угу.
Тому тут такий...
Тобто вони більше знають, ніж безпосередньо.
Так, да, тому що вони зрозуміли цю цінність і ці можливості.
Так. Так.
Тому ми завжди відкриті до комунікації, до спілкування, користуйтесь додатком, відкривайте для себе нові можливості, і це тільки нам дасть якісь нові емоції, фінансове забезпечення, ну і Бачите, ми вже говоримо про якісь моменти відновлення, значить, скоро буде перемога.
Так. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви, зокрема, надаєте нашим дійсно вимушено переселеним особам, я так от люблю говорити, тому що вони вимушено, власне, покинули свої домівки, розвитку, стабільності дійсно і додаткового заробітку завдяки таким проектам, які ви створили, безпосередньо і забезпечили.
Так, вимушено. Однозначно.
Отож, були з нами, говорили про нові можливості для ВПО. Леся Стебло, голова правління громадської організації «Тепло рідних сердець», громадська діячка та волонтерка, та Катерина Скиба, це проректорка з науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету та менеджерка проекту «Еразмус+.